Слухай, я, я в цю тему зайду з ноги, але трошки з, з іншої сторони, напевно, з чорного входу, а, тому що доволі часта тема в профільних чатиках останнім часом піднімається. А, який потрібен S D R? Чи потріб, чи він має тільки відбирати аудиторію, чи він має і писати листи, чи він має і доводити людей до зустрічі, і взагалі там різниці між S D R і лідгеном і так далі. А, я просто зараз скажу свою думку на рахунок цього, що текстами має займатися одна людина і текстовою роботою, тобто це входить і перемовини, і призначення колів, і так далі. Технічкою, збором аудиторії, відбором і так далі має займатися інша людина. Тому що, ну, як на мене, взагалі, в більшості випадків люди, вони або технічні, або творчі. Тобто і поєднувати це в них або не зовсім вдало вдається, або якщо вдається, людина доволі швидко, ну, не скажу, що вигорає, їй це набридає скоріше. От. Тому, ну, наприклад, якщо брати наш приклад, нашу агенцію, у нас Макс Лідген, він суто технар, він працює тільки з підбором, відбором, чисткою, аналізом аудиторії, і відповідно, ну, але він може в нас вести одночасно там дванадцять-п'ятнадцять проєктів, можливо, навіть більше.